Ах же й апетитні налисники! Приготуємо смачні налисники із кислою капустою за перевіреним рецептом. А щоб приготувати їх ще смачніше, то ми додаємо у тісто для млинців кип'яток та і капусту тушкуємо з деякими хитростями. Приготуємо смачні налисники разом. Приготуємо тісто. Для приготування тонких млинців беремо ось такі інгредієнти. Готуємо рідке тісто. А щоб тісто було без грудочок та ще й було еластичне, то ми змішуємо тісто на тонкі млинці у такій послідовності. Друзі, поставте нам вподобайку, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне із доступних продуктів. Тісто уже майже готове. А щоб млинчики були ще смачніші, то ми у тісто ще додаємо 2-3 столові ложки олії чи вершкового масла. Ось так все змішуємо, перемішуємо. Залишаємо тісто відпочити на хвилин 15-20, щоб клейковина розійшлася. Приготуємо смачну начинку із кислої капусти. Ми її вже промили водою і додаємо у чашу мультиварки, де вже посмажили цибулю, моркву і гриби. Гриби додали за бажанням. У чашу до капусти ще додаємо ось такі інгредієнти. І виставляємо режим повільне тушкування овочі. Готуємо начинку без заморочок.
Пора випікати тонкі млинчики. На розігріту сковороду наливаємо тісто і ось такими рухами його розподіляємо по всій поверхності сковороді. Ось так. Випікаємо млинці на вище середньому вогні по 20-30 секунд кожного млинчика. Ось так. Напекли купу млинчиків, ідеальних, смачних, їх можна їсти і без начинки. Але ми сьогодні у млинці замотаємо тушковану квашену капусту. Нехай приготовлена начинка охолоне, а ми приготуємо найпростіший кляр. Ось так. Друзі, кому сподобалося наше відео, ставимо вподобайки та підписуємось на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Усе вже готове. Формуємо налисники. Капусту викладаємо на млинець і начинку капусту замотуємо зручним для вас способом. А ми це робимо ось так. Сформовані налисники спочатку поміщаємо у кляр, а потім на розігріту сковороду в олію. Олії наливаємо небагато. І на середньому вогні обсмажуємо смакоту із чотирьох сторін до золотавої апетитної скоринки. Ось так. Налисники ще на сковороді, а вже пахнуть, апетитно пахнуть на всю хату. Аж слинка не тільки у нас, а й уже і у сусідів тече.
Ах, і смачні налиснички! Вони просто в роті тануть. Ах, і смачно! Ах, сьогодні у нас неймовірно смачна страва. Це такі смачні тонкі млинці. Не просто млинці, а із капустою. Це налисники. Це просто смакота.